Я вітаю вас в цьому прекрасному гостинному залу Центру дитячо-юнацької творчості. По сумістительству партії «Батьківщина». Я дякую всім тим, хто повернулись живими, нашим голошівчанам, які пройшли ті пекла незрозумілої війни. Я бажаю, знаєте, в першу чергу вашим синам, вашим чоловікам, вашим батькам, які зараз там, повернутися. Бо більшого щастя, чим повернення з фронту батька, сина, немає яка ні для дитини, ні для дружини, ні для матері. Що ми зібралися тут, продовження тих всіх добрих справ, які ми розпочали робити ще 2 роки назад. Саме під егідою Руслана Дмитровича Богдана, голови нашої партійної організації, який всіляко допомагає, незалежно від того, чи це люди, які знаходяться в батальйоні «Батьківщина», чи в іншому. Ми допомагали і допомагаємо різними медикаментами, водою, всім іншим, те, що потребує. І як приклад того, що минулий рік, як ви пам'ятаєте, ми саме за ініціативи депутатів партії «Батьківщина» в міській раді відмовилися від святкування Дня міста. Всі кошти, які повинні були від меценатів, а це і «Інвестепло Полтава», ті, що надають і збираються будувати басейн у нас. Ми закупили бронежилети, каски, ми це все, як кажуть, передали, святкуючи 2 години День міста, нашим тим, хто знаходиться чи знаходилися в Збройних силах, через воєнкомат, через райвідділ. Так? Я дякую волонтерам Наталії і Валі, які включилися буквально якась недавно, але вже якась давно це якась перейнялися. Саме завдяки них і підтримці наших підприємців, це і Хоменко Сергій Олександрович, Зрібняк Тетяна Олексіївна, Власенко Анатолій Миколайович, можна продовжувати цей список дуже, дуже і дуже. Перше, там, крім всіх справ, потрібні були там аптечки, інші, якась зробили, відправили. Я думаю, маленько, але допомогу надаємо. І такого всякого іншого. Да? Останній приклад те, що, <clears throat> дякуючи тим самим нашим волонтерам, саме вони провели роботу, і сьогодні ви отримаєте те, що спільними зусиллями ми зробили, що стосується, зокрема, пошиття костюмів, захисних костюмів для наших воїнів, які і сьогодні тут, і які хоч вже відправилися в зону бойових дій. Я дякую, ще раз дякую всім працівникам ПТУ-27, Валентина Миколаївна, яка зорганізувала, всім тим волонтерам, дійсно, які відгукнулися безкоштовно, пошили ці всі 14 комплектів форми. Зрозуміло, що тут заслуга і Дудніка Івана Михайловича, який закупив по мінімальній цій всій ціні, ми це придбали. Я дякую дійсно, я думаю, що ця робота по пошиттю форм і інше буде продовжуватися. Відгукнуться всі ті швеї, які мають досвід, які роками працювали на нашій швейній фабриці, допоможуть. Тому продовжувати будемо цю роботу і далі.
Крім того, я надам слово і скажу, що секретар міської ради, і те саме, що стосується Сергія Олександровича, що зроблено сугубо для лохвичан, я думаю, це буде прикладом і для інших громад, як нашої району, так і всієї нашої держави. Коротенькі шаги, і вже, як ви говорили, отримали перві кошти, що стосуються матеріальної допомоги, так інших всього того, що стосується. Да? Я думаю, так само пару слів скажете і ви, шановні, що думаємо, що плануємо, які наші думки. Також хочу сказати для всіх інших, от дякую Тетяні, яка сама з Луганської області, сама яка приїхала до нас сюди, так? Але вона, ну, не зупинилася, да? Не склала руки. От спасибі побільше б таких енергійних людей, саме завдяки їй вона знайшла небайдужих людей, які присилають сюди і продукти харчування, чи кошти, чи інші, це навіть за межами нашої країни, Германія, Франція, цей список вона продовжить сама. О, тому що дійсно вона відшукала тих людей-переселенців, які вернулися із Криму, із східних областей. Надається допомога і всіляко ми це підтримуємо, цим всьому ділу. Так? Тому, Сергій Олександрович, Любов Миколаївна, будь ласка, а потім саме вже.
Я хочу коротенько сказати, що ми зробили, повірте, хочеться більше зробити і будемо робити. Якщо якісь будуть кошти, щоб були можливості більші для вас щось зробити. На сьогоднішній день ми на сесії міської ради від партії «Батьківщина», там звернення депутатів фракції було про звільнення сімей громадян, мобілізованих до зони проведення АТО, від плати за водопостачання, водовідведення, послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Друге рішення ми прийняли для вирішення надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань сім'ям громадян, мобілізованих до зони проведення АТО. І про забезпечення безплатним харчуванням у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах міста Лохвиця та села Криниця. Ми обіцяємо, будемо ще більше робити. Ми знаємо, що як важко, важко хлопцям там, а саме більше важко вам чекати вдома. Ото терпіння вам бажаю, мужності, всього найкращого.
Продовжуючи те, що каже Сергій Олександрович, прохання ті, що вже оформили допомогу, те, що стосується 2000 гривень, хто ще не отримав, я знаю, що кошти вже поступили, будемо видавати, будь ласка, передайте іншим сім'ям, ті, кого ви знаєте, що ми це розпочали. Крім того, по земельних питаннях, які, що в наших силах, яка видача земельних, яка до 2 гектарів землі. Те саме, знову ж таки, забігаючи, можливо, забираючи ваш хліб, як ми домовились, ми розробляємо генеральний план. Хто має бажання будуватися, отримати земельні ділянки, звертайтеся до нас з пакетами документів. Це буде все сформовано при розробці генерального плану. Тільки, будь ласка, указуйте, де ви маєте бажання. Щоб не так, дайте мені під забудову. Ну, місто Лохвиця 15 гектарів, тисяч, яка це інше питання. Да? О, так, в такому плані, будь ласка.
<clears throat> Доброго дня. Я хочу сказати так, що не дивлячись на те, що сьогодні буденний день, робочий час, подія не буденна, і тому що дивлячись на вас, жінок, у вас там ваші чоловіки, сини, Батьки, <clears throat> це не можна передати словами, коли ми питаємося понять, що у вас в кожній сім'ї відбувається. Повірте мені, ми всі за вас переживаємо, за ваших чоловіків, які знаходяться там. Звичайно, не можна нам, будучи тут, зрозуміти, що там відбувається. І коли я чую, що ви розказуєте, приходить син не такий, дай Бог, щоб всі вони вернули живі, здорові. Дай Бог, щоб адаптувались. Ми думаємо, що, ну, громада кожен день, нормальне спілкування, все буде добре. Дай Бог, щоб вони повернулися. Це те, що я хотів сказати основне. Те, що ми вас, ну, чим можемо, підтримуємо на рівні міської ради, це, звичайно, можна, мабуть, зробити краще. Будемо старатися. Повірте, ми просто думаємо про це. Думаємо, і це не значить, що якщо ми раз зараз зібрались, то це одноразова така акція. Чоловікам, які повернулися, я чудово розумію, що ми, опять-таки, не розуміємо, що там відбувається. Слава Богу, що ви повернулись, чи назовсім, чи відпустку. Повертайтеся живими, будьте здорові. Все, що ми можемо, ми будемо робити. Звертайтеся, може, навіть підштовхуйте нас. Ну, нема преділу совершенства, але всі ми люди, ми хочемо тільки, щоб добре було. У вас, у ваших чоловіків, синів.
Дякую. Поки Таня якась готується до слова, да, я розумію, сльози. Знаєте, просто продовжити те, що казав Сергій Олександрович, що дійсно вчора на сесії, коли проходила сесія, і ми вирішували питання так називаємих підйомних для молодих лікарів, знаємо проблему лікарів, вікового цензу, то там було питання, що видати, і ми затвердили по 5 тисяч гривень кожному, то піднялося питання, я вважаю, слушне, о, а чому ж лікарям по 5, а ті, хто воїни вернулися, тільки дали 2? То кажу, правильно, ми, додавши кошти на все цю справу, кажу, давайте так, ми давайте дамо по 2, ми перевиконуємо бюджет за перше півріччя, це 2 мільйона, майже 100% до того, що потрібно було, левова частка там на дороги і все інше, дійсно, яка правильна, я вважаю, думка. Ми переглянемо це питання, ми збільшимо. Отримайте ці кошти, це буде також якась допомога надана збільшена ще вам. Крім того, при громадській приймальні народного депутата Руслана Дмитровича Євдокія Йосипівна, і я знаю, що так само через приймальню буде направлена також фінансова допомога саме вам. Тому механізм, Євдокія Йосипівна, відпрацюєте. З Русланом Дмитровичем, я знаю, він допомагає і буде допомагати. Також буде допомога ближчим часом. Так, будь ласка.
Добрый день. Если можно, я на русском, мне проще с вами так будет общаться. Я думаю, мы друг друга поймем. Да, я знаю, что это такое. Я знаю, где ваши ребята, где ваши мужья, сыны. И хочу большое спасибо сказать тем матерям, которые воспитали таких ребят.
Женам, которые поддерживают их, просто большое спасибо. Я знаю, как им там тяжело, мы все это видели, мы все это слышали. И со своей стороны я уже девочкам говорила, которые именно занимаются военнослужащими. Когда к нам приходит помощь как бы для переселенцев, больше идет это одежда, там детская, продукты, ну, Вячеслав Иванович уже сказал, как бы есть и денежные какие-то. Когда приходит одежда именно для военных, я девочкам все это стараюсь передать и со своей стороны, чем могу, тем помогаю также ребятам, которые там. Вам терпения, здоровья, силы и, главное, не теряйте веру. Все, ребята вернутся, будут живы и здоровы. И я надеюсь, что все те переселенцы, которые сейчас здесь, тоже уедут домой. Нам тоже очень сложно и очень тяжело. Они выживают там, а мы выживаем здесь. И также, Вячеслав Иванович, вам я каждый день буду говорить спасибо, спасибо, спасибо.
Залишайтесь, нам важко буде без вас розставатися. Це так. Рушійна сила наша. Дійсно, ви, шановні дівчата, які заставляють нас чоловіків, знаєте, як ото в рекламі, не глушити двигуни, да, хоч і ні, але ні сказати вам важко, тому що дійсно ви робите благородну справу, Наташа.
Дякую, В'ячеслав Іванович. Нашому поколінню доводиться переживати тяжкі часи. Ми пережили Майдан, сьогодні ми переживаємо війну. Тому ми намагаємося прикласти максимум зусиль для того, щоб хлопці, ті, які зараз, сотні наших хлопців зараз на сході захищають наш мир та спокій. Тому ми намагаємось прикласти максимум зусиль, щоб вони відчували нашу підтримку і щоб вони відчували, що вони не одні, і щоб ви відчували, що ви теж не одні в своїх проблемах. Ми чим можемо, намагаємось допомогти. Також, дякуючи В'ячеславу Івановичу, повірте мені, не кожен сільський і міський голова відкликається на наші пропозиції. В'ячеслав Іванович, спасибі йому, він відкликається і він допомагає тим, чим може він. Тому я вам бажаю миру над головою і щоб ваші діти залишилися живими і здоровими.
Ну, не я, а ми це робили. Да? І тоді дозвольте, як результат ми, те, що бачили форму, вже ми якось говорили.
А, і ще також.
Дякую, я ж кажу, тим самим підприємцям Хоменко, Власенко, Зрібняк, які Сергій Олександрович тут. Маленький, але дозвольте вам вручити те, що як кажуть, маленький такий перший, да? Чи черговий, вірніше, тому проще. А як прізвище? Вікторія Григорівна, йди помагай, Липкін, правильно?
Почекай, Віка. Так.
Я не путаю.
І ці форми пошили мешканці міста Лохвиці. Вони пошили і з любов'ю, і з душею. В кожній формі частиночка душі тієї майстрині, яка шила цю форму. Тому ця форма, я так вважаю, що захистить холод, зігріє і захистить від ворожої кулі. Тому що жінки шили як для своїх дітей цю форму.
З душею, да?
Ну, то вже як на згадку про наше місто, буклети. Ну, а чай буде що заварити, також, я кажу. Ну, зрозуміло, що хочеться більше, хочеться, яке, знаєте. А саме головне, знаєте, що я думаю, що хочеться, щоб вони були тут і не передавати їм оце яке таке, так же? О. Маліновська наша.
А форма им там самое место.
Ну, ми будемо так. Просто, як отак. Спасибі вам, що ви маєте терпимість. А це маленька листівочка, чашечка і все остальне для вашого воїна, для вашого сина.
Спасибо вам.
Спасибі. Слава Андрій. Тримаю, тримаю, тримаю. Тримаю, тримаю. Дякую, що повертаєшся живим, повертайся, будь ласка. Хорошо? Сергій Сергійович Христенко, да? Прийміть маленький, маленький. Цього все. Спасибо. Кріпіться. Так, ну громче кажи, або щоб я не дублірував. Леонід Анатолійович Римар. Вибачаю, що це не. Отак, тепер хоч буду знати, як мені прізвище. Тайнара, да? Каже, чи ж по-простому Тосіка я знаю, да? Микола Григорович, я мелочь Да. Ну, дивіться, яке весілля. Це краще, щоб народжувалися, виходили заміж. Грінько Володимир Васильович. А є Грінько? Гринько. Та ну я ж думаю, вроді ж є. Передайте вітання. Хай повертається живим. Пономаренко. Наш фотограф. І його син. Як вам вручать?
Отак.
Отак, легко. Хай повертається син здоровий, живий. Хорошо? Передайте маленьке вітання. Головко.
Есть.
Ну, з Володією ми ходили майже в один клас, да? Тільки він трошки старший, я менше. Хай повертається живий.
Спасибо.
Передавайте вітання.
Спасибо.
Мельник на ім'я по батькові Анатолій Миколайович. Є же ж? Я знаю, що є. Хай повертається живий. Да? Ну, тоді розміри помі, вони все одне, тільки розмір, розмір, розмір. Да. О, ну.
Володя Трохименко вчора був, вчора поїхав, ще до вчорашнього дня був, да? Ну, вони рядом поміняються. Ходили в школу, тільки каже, той старший, а той менший був десь так, і ще син старший, да? Будьте здорові, кріпіться, чекайте, хай повертається живий, здоровий.
Да, саме головне.
Він, як кажуть, спортсмен, йому жить і робити.
Да.
Овдієнко Анатолій Григорович.
Андрій Григорович.
Тобто, ой, господі, Андрій Григорович. Ну нічого, я знаю, ні, Андрій Григорович все знаю так само, просто Овдієнко знаю, як знаєте, Комсомольська ще й Володя є такий, да? Ні, ну поняв, ну для мене все було дивно. Як би там не було, хай повертається живий. Прийміть від нас маленький даруночок. Кріпіться. Все буде у нас добре. Ну, це для людини, я так зрозумів, якої нема, передамо, да? До якого. Тому ще раз, знаєте, яка, дякую, що ви є, що за вашу терпимість і за вашу, знаєте, ви своїм таким життєвим досвідом, своїм життєвим кредом вселяєте і силу і своїм чоловікам, своїм синам. О. Дай Боже, щоб вони скоріше повернулися, живими, здоровими, вернулися до такого мирного буденного життя. Ну, а знаєте, що двері наші завжди відкриті по любих ваших питаннях, проблемах, які є, звертайтеся, незалежно від прийомних днів, яка чи щось інше, все, що в наших силах, будемо допомагати. Будьте здорові, спасибі вам.
Дякую.
Ще запитання одне, Вячеслав Іванович.
Запитайте.
А вже учасники бойових дій, ви ними не опікуєтеся, да? Тільки атошниками.
Да, давайте зрозуміємо, що мається на увазі бойових дій. Великої Вітчизняної чи як?
Ні, він вже отримав учасника бойових дій.
А це управління праці ж тепер, вони
Ні, так це держава надає соціальні. Давайте, знаєте, як, ось дивіться, я дам відповідь по-простому.
Ні, ну кажу, тепер ви вже нам не.
Знаєте, крім всіх тих проблем, які існують в державі, це стала така нагальна, як кажуть, проблема номер один. Да? От ми взялись зразу її вирішувати в першу чергу. Я зрозумію, що таких категорій, як ви от говорите, буде не один же ж, да? Так як є. Давайте, от я думаю, що секретар, що керівник фракції почули це. Да? Будемо перевиконувати бюджет, я думаю, що ми і на них знайдемо і кошти, і як віддячити, і як допомогти, і так далі. А що стосується, правильно, яка Вікторія Григорівна, ну це ж по лінії виконавчої влади, по лінії держави, ну, Інденко Наталія Олексіївна, я думаю, всі пільги, що там прописані і цим якась категоріям, я думаю, вони там будуть отримані. От в такому плані, так? Які, можливо, запитання, так як кажуть, в робочому такому простому, ненавязчивій атмосфері, говоріть, задавайте.
Дві минуточки.
Будь ласка.
Шановні батьки, дозвольте мені від імені батьків щиро сердечно подякувати Владислава Івановича, В'ячеслава, вибачаюсь, Івана Івановича, всіх тих, хто приймав активну участь в цій благородній справі, за ту увагу нам, за матеріальну моральну підтримку.
Ну, Слава одним словом, яка різниця?
Дозвольте мені з цієї нагоди, я написав вірша і зачитаю. Я не багато займу увагу.
Синові написав. Пішов, синок, ти батьківщину захищати від тих ублюдків, що захотіли Україну розірвати. Ми на цій землі жили і будемо жити, щоб честь і славу України відродити. Я знаю твій характер, твоє переконання, любов твою до України, твоє переживання. Ти зможеш правду від неправди відрізнити, проблеми і загрозу України зрозуміти. Тобі під силу виконувати задачі бойові. Згадай, чому вас вчили, зваж можливості свої. Пліч-опліч з побратимом стій у горі і біді, не залишай його в критичну мить на самоті. Знай, синок, що це не гра і не дитинство, це війна, кров, розруха, жах, безчинство. Зважай на наші сльози, на наші страждання, вернись живим, це крик душі, наше прохання. Ми Бога молим, в біді не залишати вас в цей тяжкий кровавий для України час. Дай сили розуму, натхнення синам України, збережи Україну неділиму єдину. Дякую.
Спасибі. Я думаю, якщо ви не заперечуєте, от дасте Вікторії Григорівні, ми розмістимо його.
Так, Я передам всім.
Да? В газеті. Я вважаю, що слова, знаєте, дійсно, ну, як кажуть, не з пальця викарбувані, да, як обично працюють над словом, а від душі, від серця, батьківського тим більше серця.
Так, це да.
Я думаю, це.
Хай звертається в мене таких стишок.
Ні, ну розуміємо, що ви людина поетична, літературна, ну в такому плані, маєте цей хист, але цей вірш, Вікторія Григорівна, ви ж знаєте, знайомі?
Хай вона.
Які ще питання, кажіть? Якщо нема, то знову спасибі, дякую. Давайте зробимо фотографію загальну таку.
Да.
На чолі.